Всім привітики, друзі! Бігала в магазин, я вже вам говорила в ефірі, що буду бігти, бо захазяйнувалася, що немає в холодильнику ні молочки, і хлібчика також. І спекти нема з чого, бо немає кефіру і дріжджів. Так що така господиня. Тому й вас запрошую на розпаковочку. Купила сметану. Так, 350 грам, 20%. Отака сметана. З таким дизайном, з телятком, з таким красивучим. Так, далі що купила? Кефір селянський, 900 грам. А скільки відсотків, невідомо. А, 2,5% є ось уверху 2,5. Селянський і 900 грам літраж. Далі що молочко ось таке, 2,5% жиру. Так, питне 2,5. Також дизайн гарнючий, ферма і корівки. Повинно бути смачне, бо дизайн гарний. <laughs> Купила також хлібчика собі чорного, житнього, селянського, ось такого. Половинку взяла, нарізаний. Не знаю, такий ще не брала, взяла, скоштую. Це місцевий виробник. І також балашівську паляницю взяла 700 грам вагою. Чому взяла таку велику? Бо буду піцу готувати. Треба багатенько хлібчика, щоб лишилось їсти і для піци. Так як спека і пекти ніхто нічого не хоче в таку спеку, і щоб була жара в хаті, тому купила вафлі ось такі шоколадові. Не знаю, яка тут вага, їх вони пофасовані. І також купила печиво таке, хто пам'ятає. Хто пам'ятає таке печиво? Коштувало 90 копійок кілограм, 9 копійок 100 грам. Це є тут ось такі копійки, бачите? 25 копійок, 5 копійок, 10 копійок ось. Ну, ви зрозуміли, копійки. <laughs> 90 копійок стоїть кілограм. Зараз не знаю, скільки тут ціни нема, на вафлях є, тут немає. А є, брешу, 38 гривень. Такий кульочок. Ну, мабуть, пів кіло є, може й не є. Мабуть, є пів кіло. Так що такі покупочки. І що ви думаєте, скільки я затратила коштів на ці покупки? Кефір, Сметанка, молоко, хлібчик чорний і білий, вафлі, печиво і з гаманця мінус 300 гривень. Отак, отакі ціни, такі покупки. Всім дякую, хто був зі мною. До зустрічі, до нових відео. Бувайте здоровенькі. Всіх медичних працівників зі святом, міцного здоров'я, терпіння, бережіть себе.